Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Якщо ви любите цвітну капусту, то сьогоднішній рецепт саме для вас. Ми будемо її запікати у духовці. Це дуже просто і корисно. Що для цього необхідно? Цвітна капуста, сметана, майонез, часник, яйця, сіль та перець, твердий сир, а також форма для запікання 20 на 30 см. Рецепт знаходиться під відео. Готуймо! Спочатку цвітну капусту нам треба розібрати на суцвіття. Отже, розбираємо. Так, відрізаємо спочатку качанчик і виймаємо. Так, а потім самі суцвіття. Так, і забираємо всі. Великі суцвіття розділяємо на менші часточки. Отак розрізаємо. А зараз капусту відправляємо на 10 хвилин у водичку, для того, щоб позбавити її зайвого бруду. Добре вимиту капусту відправляємо у підсолену водичку. Капусту проварюємо 4 хвилини із моменту закипання води. Цвітна капуста уже відварилася, лишимо її на деякий час для охолодження, а тим часом працюємо з іншими продуктами. У глибоку ємність вбиваємо яйця. Додаємо сюди сметанку 3 столові ложки, а також майонез домашній 2 столові ложки з верхом. Натираємо 2 зубки часнику. Нарешті додаємо сіль, а також перець і все це гарнесенько перемішуємо. На великій терці натираємо сир. Приблизно 100 грамів сиру я відправляю сюди у суміш, а залишаю приблизно 50 грамів. Так, оце гарненько перемішуємо. Форму для запікання гарненько змазуємо олією. Заготовлену суміш покриваємо капусту. Виливаємо зверху так акуратненько, рівномірно. Верхній шар гарненько покриваємо сиром. Отже, випікаємо капусту при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Однак ви самостійно регулюйте температурний режим вашої духовки, оскільки різні духовки випікають по-різному. Нашу капусточку ми щойно вийняли із духовочки. Давайте зараз подивимося, яка вона.
Отже, цвітна капуста, запечена в духовці, готова до споживання. Вона дуже ніжна, апетитна і, звичайно ж, смачна та корисна. Про корисні властивості цвітної капусти я вже вам розповідала раніше. Тож готуйте смачні та корисні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам, як і завжди, тільки всього найкращого. Миру нам і перемоги. До наступних зустрічей!